Слава Ісусу Христу і всім привіт, мої дорогі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Бажаю вам Божої благодаті, зміцнення в нашому Ісусі Христі і укріплення у вірі. Біда єдина, ось іде біда, говорить Господь. Кінець прийшов, прийшов кінець, встав на тебе, ось дійшла, дійшла напасть на тебе. Жителю землі, надходить час, наближається день сум'яття, а не веселих вигуків на горах. Ось незабаром виллю на тебе лють мою, і звершу над тобою гнів мій, і буду судити тебе за шляхами твоїми, і покладу на тебе всі мерзоти твої, і не пощадить тебе око моє, і не помилую, за шляхами твоїми воздам тобі, і мерзоти твої з тобою будуть. І пізнайте, що я Господь каратель. Ось день, ось прийшла, настала напасть, жезл виріс, гордість розрослася, постає сила на жезл нечестя. Нічого не залишиться від них, і від багатства їх, і від шуму їх, і від пишноти їх. Прийшов час, настав день. Хто купив, не радій, хто продав, не плач, бо гнів над усією безліччю їх. Бо хто продав, не повернеться до проданого, хоч би і не залишилися вони у живих. Бо пророче видіння про всю безліч їх не відміниться, і ніхто своїм беззаконням не укріпить свого життя. Заструмлять у трубу, і все готується, але ніхто не йде на війну, бо гнів мій над усією безліччю їх. Поза домом меч, а у домі моровиця й голод. Хто у полі, той помре від меча, а хто у місті, того пожеруть голод і моровиця. А вцілілі з них утечуть і будуть на горах, як голуби долин. Усі вони будуть стогнати, кожен за своє беззаконня. У всіх руки опустяться, і всіх коліна затремтять, як вода. Тоді вони опережуться веретищем, і обійме їх трепет, і у всіх на лицях буде сором, і у всіх на головах пліш. Срібло своє вони викинуть на вулиці, і золото у них буде у зневазі. Срібло їх і золото їх не у змозі буде врятувати їх у день гніву Господа. Вони не наситять ними душ своїх і не наповнять утроб своїх, бо воно було приводом до беззаконня їх. І у червоних убраннях своїх вони перетворювали його на гордість і робили з нього зображення мерзотних своїх ідолів. Зате і зроблю його нечистим для них, і віддам його у руки чужих на здобич, і беззаконникам землі на розкрадання, і вони осквернять його. Дорогі друзі, хочу уточнити. Слова І у червоних убраннях своїх вони перетворювали його на гордість і робили з нього зображення мерзотних своїх ідолів. Зате і зроблю його нечистим для них. Тобто, дивіться, ми маємо не буквально сприймати ідолів, але, в принципі, є такі, що і буквально, да, поклоняються комусь. Але мається на увазі багатство, да, матеріальні якісь блага. Хтось купив машину і о, це от моє все, це моя машина, бо хтось купив квартиру, житло, о, і поклоняється йому як ідолу, отак просто його боготворить і так далі, підносить. Так само можна сказати про кар'єру, що людина от живе кар'єрою, да? Але спитайте себе, хто я? Запитайте друга свого, наприклад. Він скаже, я лікар. А ви ще раз питайте, хто ти? Він скаже, я там син маминої подруги, да? Ну, це так, до прикладу. Або там, ти знаєш, хто мій батько? Я там син того-то. І не це робить нас тим, ким ми є. Запитайте себе, хто я? Я дитина Божа, і я це знаю. Але не всі діти Божі. Тому що діти Божі, вони не будуть творити беззаконня на цій землі, вони не будуть сіяти розпад, занепад, вони не будуть створювати війни, робити моровиці і так далі. Є діти і диявола. Я закликаю вас лише взивати до Господа. Ви почули такі слова. І не пощадить тебе око моє, і не помилую. Кайтеся, моліться, Господи, помилуй, Господи, прости, Господи, пробач. Поки ще не пізно. Ви можете сприймати, можете не сприймати мої слова. Але якщо хоч один з вас навернеться, я не дарма живу це життя. Якщо один з вас прийде до Господа через мої слова, через слова Святого Духа через мене, через слова Господа, я вже не дарма роблю це. Тому що можна пройти через десять людей і врятувати одного, і ти вже не дарма прожив своє життя. Ти вже зробив для тієї душі щось дуже важливе. Ти щось приніс в її життя важливе, і вона спаслася. Саме в цьому я вбачаю всю суть взагалі нашого життя, всю його глибину. Ви бачите, що з цим світом твориться. Ви бачите землетруси, які і далі розповсюджуються по землі. Ви бачите, як в Японії Виверження вулкана відбулося. Ви бачите, як війна, як той поганий такий рак метастазами розповсюджується по всій землі. Бачите? Знаєте, чути можна, але чути – це ще не відчути. Я нікому не бажаю зла, я абсолютно хочу, щоб ви спаслися. І тому я роблю ці відео. Якби мені було все одно, я б їх не робила. Я хочу, щоб ви врятувалися, я хочу, щоб ви спаслися, щоб ви покаялися, щоб ви увірували в Господа нашого Ісуса Христа усім своїм серцем, усім своїм просто єством всім своїм. Прийшли до Нього, до нашого Господа. Я тому це роблю і закликаю це робити. Все почалося таке масове і таке поглиблене з дві тисячі двадцятого року. Саме по всій планеті я маю на увазі. У нас в Україні війна почалася з дві тисячі чотирнадцятого року. А по світу все розповсюдилось з дві тисячі двадцятого року. І з кожним роком все гірше, гірше і гірше. Пам'ятаєте, можливо, хтось з вас ще пам'ятає, ходили такі мемчики по інтернету, в інстаграмі, в різних соцмережах на рахунок того, що ми ще будемо сумувати по маскам, да, які ми носили. Це також все це, все це початок хвороб, так і написано, да? Тому ви не надійтеся, що далі буде краще. Надію мати треба на спасіння і вірити в нашу перемогу. Я маю на увазі, не надійтеся сліпо. О, оце все зараз пройде, все буде нормально. Ви бачите, як все розповсюджується. І ті ракети, які ударяють в будинки, які в землю ударяють, вони просто так не проходять. Сходяться плити, відбуваються землетруси. Подивіться, як все примножилося. Хоч я дивлюсь новини по необхідності, коли Святий Дух мене покличе, коли Господь скаже, от, да, зараз подивись, зайди, я дивлюся. І просто подивіться, як все примножилося. Подивіться, скільки смертоносних Д Т П. Подивіться, скільки самогубств. Скільки е, ось на днях сьогодні, зранку, точніше, я прочитала новину, маленький хлопчик, дев'ятирічний, в селі Білогородка Київської області, пішов під лід. Таких випадків немало. Просто нам не все освітлюють.
Подивіться про те, як люди випадають з вікон. Що не день, то хтось випав з вікна. Сусід вбив сусіда, чоловік побив е- жінку, думав, що вона померла, і викинувся у вікно, а вона вижила, її забрали, наскільки я знаю, наскільки достовірна була інформація. Друг до друга прийшов у гості, і той його вбив стільцем. Пограбували пенсіонерку збивством. Так, ви можете сказати, раніше так було. Я згоджусь з вами, що і раніше це було, але не так масово. Раніше мало чого освітлювалося, так, було менше інформації, однозначно. Були маньяки, були вбивці, були педофіли. Але подивіться, наскільки зараз все масово примножилося. Ви не можете цього не помічати. Я хочу, щоб ви спаслися. Я буду це повторювати і повторювати, скільки буде угодно Богу. Я буду це говорити, я буду це нести, я буду це робити. Тому що це мій фронт. І ті люди, які однодумці, які зі мною, вони розуміють, про що я кажу. Час наближається. Час вже просто ми стоїмо на порозі, стоїмо просто у, майже у підніжжя. Все глобально відбувається, все відбувається на іншому рівні. І робити ідолів з якихось матеріальних благ, прив'язуватися до цього, я вам просто не рекомендую. Ви можете прислухатися, можете ні. Але якщо ви хочете врятувати, перш за все, свою душу, ви хочете бути з нашим Господом в Царстві Небесному, треба відмовитися від всього земного. Пам'ятаєте про «Золоту антилопу» мультфільм? Пам'ятаєте. Тож, поки зло не викоріниться з корнем, нічого не зміниться. Зараз відбувається оновлення. Я б назвала це сучасною мовою форматування. Форматувати землю. Так. І вона очищається, очищається, очищається. Дуже великою ціною, дуже дорогою ціною нам дається це все. Якщо вам погано на душі, якщо ви засумували, подумайте про розіп'ятого Христа. Подумайте про його муки, про те, як він йшов, невинний, невинного покарали. Що ми можемо говорити про себе? Подумайте про наших хлопців, про наших дівчат, які в окопах зараз сидять в таку холодну, мерзенну погоду, коли дощі заливають.
Коли сил, здавалось би, немає, моліться за них. Тому що дуже багато відгуків від воєнних, яких я навіть особисто знаю, які говорять, моліться, молитви допомагають. Бог не тільки чує наші молитви, Він виконує їх. Я вас закликаю до молитви, я вас закликаю до постів. Не впадати в депресію, в паніку, а взивати. Ви розумієте, для чого нам даний цей час? Зрозумійте, будь ласка. Я вас дуже прошу, тому що я повторяюся, я хочу, щоб ви спаслися. Я хочу, щоб кожен з вас відчув благодать Божу, відчув любов Божу і завжди її відчував. Тому що ми з вами залишаємося жити на цій землі. Він нас залишає. Кожен з нас робить свою справу. Кожен з нас має взивати до нього. Тільки в ньому наше єдине спасіння. Слова Іуди. Євангелія від Матфея, двадцять сьомий розділ, вірш чотири. Згрішив я, зрадивши кров невинну. Вони ж сказали йому, що нам до того? Гляди сам. І кинувши срібники в храмі, він вийшов, пішов і удавився. Ви бачите, скільки зрадників у нас в Україні, скільки зрадників серед, так би мовити, своїх. Тому, поки не викоріниться все зло, поки не викоріниться кожен Іуда, нічого путнього не станеться. Ісус зробив багато чудес. Написано, що і світу не хватить, щоб сповістити про всі його чудеса. Тобто він зробив дуже багато чудес. І його за це розіп'яли. А іншим що до того? На початку повномасштабного вторгнення ми задавалися питанням, як вони можуть бомбити, це ж люди, як вони можуть бомбити, нести стільки трагедій, проливати невинну кров, дитячу кров. Просто ось це відповідь. Що нам до того? Беззаконники будуть покарані. Вірте в суд Божий, вірте в суд єдиний і справедливий. Я бажаю вам не стикатися з людським судом. Я бажаю вам завжди знаходитися в Божій благодаті і уповати тільки на Божий суд, на Його милість, на Його любов. Я прошу, Господи, за кожну людину, яка зараз слухає Тебе, Благослови її на життя в Тобі. Благослови ходити Твоїми святими стежками. Благослови її, Господи, на життя в світлі Твоєму. Благослови, Господи, цю кожну людину, яка зараз слухає і дивиться, на вічне життя в Твоєму Царстві Небесному. Амінь. Я бажаю вам врозуміння, я бажаю вам зміцнення віри, я бажаю вам укріплення в нашому Ісусі Христі, я бажаю вам Божої благодаті. Перебувайте з Господом, Він своїх ніколи не полишить. Обіймаю вас любов'ю.